Хмельницький отримав власну зелену конституцію. Комплексний документ, який допоможе розв'язати екологічні проблеми у шести напрямках, розробили спільно з міжнародними експертами за 2,5 роки. План дій «Зелене місто» розрахований на найближчі 10 років.
Це питання врядування і планування, тобто це безпосередньо робота органів влади по формуванню зеленої політики. Це питання енергобезпеки, енергоефективності, це питання транспорту, міського транспорту, як одного з найбільших, да, забрудників повітря. Це питання водних ресурсів, питної води, водовідведення, каналізаційних мереж, очисних споруд. Це питання зелених зон і це питання побутових відходів.
Хмельницький долучився до програми ЄБРР «Зелені міста» у 2019-му. За фінансової підтримки Швеції був розроблений план дій для Хмельницького.
Мабуть, найкращим нашим клієнтом станом на зараз, з огляду на ті зусилля, які були докладені, і на ту важку роботу, продемонстровану з їхнього боку, це такі були колеги з Хмельницького. Це є достатньо комплексний і, я би сказав, дуже такий масштабний, значущий план інвестицій.
Наразі Хмельницький реалізує два проєкти з ЄБРР. За підрахунками експертів, для виконання плану дій необхідно 700 мільйонів євро.
53 міста долучилися до ініціативи у всьому світі. І Україна має більше міст-учасник, ніж будь-яка інша окрема взята країна, бо станом на сьогодні це вже 7 українських міст. Хочемо особливо привітати Хмельницький за ту ініціативність, яку ви взяли на себе, слугуючи свого роду провідником у сфері зеленого містобудівництва.
Цього року для реалізації плану дій уже вдалося залучити понад 10 мільйонів євро грантових коштів, зокрема 5 мільйонів на модернізацію мережі громадського транспорту.
Фактично оновивши громадський транспорт, а ми це плануємо зробити в наступні 2 роки, працюючи з Європейським банком реконструкції та розвитку, так само впроваджуючи великогабаритний транспорт, ми сподіваємося і будемо робити все можливе, аби кількість людей, яка буде користуватись громадським транспортом, збільшувалася. Фактично вони пересідали з приватних автівок на громадський транспорт.
У плані дій – рекультивація сміттєвого полігону та будівництво комплексу з переробки твердих побутових відходів. 28 квітня відбувся тендер на будівництво станції очистки фільтрату. Вартість робіт – понад 2,5 мільйони євро. Цього року в Хмельницькому також планують відкрити іще один центр управління побутовими відходами. План дій «Зелене місто» мають затвердити на сесії міської ради. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.